Така несамовита, загадкова, єдина, самобутня і жива, і рідна, наче матінчина мова, і варта чути трепетні слова. Вона з роками не осиротіла, хоча на місці час і не стояв, а стала тільки кращою, злетіла. Велика Олександрівка моя, шумить двигун відновленої гідри, клекоче в надрах річка Інгулець. Ніхто не відрікається від рідних, довірливих і люблячих сердець. Летять піски між соснами міцними, столітній дуб здіймається до хмар і вітами стрункішає над ними, недогірську дубраву прикраша. І вітер дме, чому йому не спиться? Людей здуває з вулиць, як пір'їн, в низинах недоторкана криниця збагачує обривисті краї. Мене з собою птахи у вирій кличуть, та я зостанусь тут, мій дім, сім'я, бо мила серцю, світла й мальовнича, Велика Олександрівка моя. Дякуємо вам.